У двох одеських комунальних підприємствах Порто-Франківському та Фонтанському пройшли обшуки. Справою займається прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Слідчі з'ясували, що за останні 2 роки на підприємства формально працевлаштували 14 осіб. Утім, на робочих місцях ці працівники жодного разу не з'являлися. Так само, як і не виконували жодних трудових обов'язків. Усіх їх, за даними слідства, було офіційно заброньовано від мобілізації. Правоохоронці також підозрюють, що в межах цієї схеми були інші мертві душі, за рахунок яких посадовці могли розкрадати кошти міського бюджету.
В межах досудового розслідування встановлено, що службові особи КП ЖКС «Порто-Франківський» та КП ЖКС «Фонтанський» Одеської міської ради налагодили механізм привласнення бюджетних коштів, призначених на заробітну плату та додаткові виплати шляхом фіктивного оформлення понад 50 працівників. Прокурори спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону в межах кримінального провадження за фактами перешкоджання законній діяльності ЗСУ, привласнення бюджетних коштів та службового зловживання повідомили про підозру двом вказаним посадовцям комунальних підприємств Одеси.
І все це на тлі постійних заяв міської влади про нестачу кадрів у комунальній сфері. Мовляв, ще трохи, і Одесі загрожує справжній комунальний колапс.
Дійсно, це важливе питання, і ми маємо нестачу працівників в наших комунальних підприємствах, але я думаю, ні для кого не секрет причина цієї нестачі. А саме те, що сьогодні ми не можемо забронювати в повною мірою наших працівників житлово-комунальних сервісів, комунальних підприємств.
Працівників комунальної сфери не вистачає вже зараз. Ті самі ЖКСи мають право бронювати лише половину свого штату. Однак, як показує ситуація, причина проблем не лише в оновленій 76-й постанові Кабміну, на яку постійно нарікають чиновники.
Ну це, чесно кажучи, дно, тому що на фоні постійних розповідей Труханова, що нема кому працювати, от, тому що всіх забрали от, служити. І тут ми бачимо такі корупційні схеми, де мажори отримують начебто оце бронювання, не працюючи по факту. Ну це звичайна корупційна схема. От, і вона просто доповнила вже наявні схеми.
А платили за весь цей банкет, по суті, самі одесити, мешканці будинків, які мають обслуговувати співробітники цих ЖКСів.
Вони таким чином розкрадали гроші, які люди сплачували за послуги обслуговування будинків, тому що всі ці фіктивні співробітники, вони ще отримували зарплатню, а зарплатню вони отримували від платежів одеситів.
За коментарями ми звернулися безпосередньо до самих ЖКСів.
У Портофранківському на нашу появу відреагували швидко. Побачивши камеру, працівники просто зачинилися в кабінетах. За непідтвердженими даними, керівники цього комунального підприємства вже перебувають у СІЗО і очікують на рішення суду. Водночас у Фонтанському керівництво залишилося на місці та навіть погодилося дати коментар. Там запевняють, що бізнесменів, які нібито купували бронь, у них немає і не було.
Я не можу вам надати якусь оцінку, сфабрикована це ситуація чи ні. Нами сьогодні і мною безпосередньо як керівником комунального підприємства ЖКС «Фонтанський» проводиться службова перевірка фактів, викладених у слідства. Всю необхідну взаємодію ми слідству надаємо. Всі документи, всю інформацію, яка необхідна слідству, я все повністю надаю.
А от керівництво Одеської обласної військової адміністрації вже відреагувало на скандал із ЖКС рішучими заходами. Відтепер ці комунальні підприємства позбавлені статусу об'єктів критичної інфраструктури.
Цей факт такий, на жаль, що це в Одесі ганебний такий факт, де не було дотримано всіх умов. І вчора мною було скасовано їм критичність для того, щоб навели би порядок, навели би лад тому. Сьогодні фронт потребує мобілізації, сьогодні фронт потребує підтримки. І коли ви бачили, абсолютно здорові, ховаються під прикриттям двірників там чи сантехніків, ну трішечки воно якось некомфортно. Я звернув всіх керівників інших громад, районів на те, щоб перепровірили у кожній громаді щодо всіх підприємств, де може бути такі факти. Я рахую, сьогодні це неприпустимо.
У свою чергу в Приморській райадміністрації від коментарів щодо ситуації утрималися. Коли керівник адміністрації Марат Корольов дізнався, хто телефонує, він одразу поклав слухавку. Саме йому наразі підпорядковуються директори цих ЖКС. Слідство триває, тож попереду нас очікують ще більш цікаві подробиці.